У Ріо-де-Жанейро за кілька днів до карнавалу оголосили надзвичайну ситуацію через спалах гарячки денге. Цього року в Бразилії зафіксували двісті шістдесят тисяч випадків зараження. двадцять дев'ять осіб із підтвердженим діагнозом померло. Ще сто сімдесят три випадки смерті розслідують. Карнавал поки що не скасовували. Він має пройти з дев'ятого по чотирнадцяте лютого та привабити десятки тисяч туристів. Зараз вулиці обробляють інсектицидами, людям роздадуть репеленти. Крім того, у Ріо-де-Жанейро планують відкрити десять медцентрів для пацієнтів із денге. Чотири вже працює.
Nosso objetivo é que a gente consiga diminuir muito o número de pacientes internados e ter óbito zero por dengue.
Ми хочемо значно зменшити кількість госпіталізованих пацієнтів і досягти нульового рівня смертності від лихоманки денге.
Спалахи гарячки денге відбуваються що три-п'ять років, зазвичай улітку. У Бразилії з грудня по лютий жарко і волого. Це створює ідеальні умови для розмноження комарів, розносників вірусу. Хвороба супроводжується лихоманкою, інтоксикацією, болем у м'язах та суглобах, збільшенням лімфовузлів та висипом.
Я відчуваю біль уже чотири дні. У мене сильний біль у тілі та очах. Я навіть не можу підвести голову, бо здається, що зомлію. Людям із такими симптомами треба негайно їхати до лікарні, щоб не трапилося чогось ще гіршого.
За класичної форми хвороба минає за тиждень, за геморагічної виникають ускладнення і пацієнт може померти. Режим ен ес оголосили і в штаті Акрі, Мінас-Жерайс, Гояс та у федеральному окрузі, у якому столиця Бразилії.